Вітаємо вас у щотижневій рубриці «Книжкова полиця», яку для вас підготувала бібліотека філія номер 10 села Вовчинець міської центральної бібліотечної системи Департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Щоразу у нашій рубриці ми будемо ділитися з вами книгою, яка лежить на книжковій полиці нашої бібліотеки і варта вашої уваги. Сьогодні у рубриці книжка Михайла Вереса «Небо під трапом». Михайло Верес – український філолог, давно зрозумів, що світу не перевернеш, людину не зміниш, а часу не зупиниш. Тому завжди писав, завжди. Його писання, а в нього є давня книжка прози, дві книжки щоденникової літератури і художньо-документальна оповідь перебувають у рамках української моральної традиції, де література ніколи не була звільнена від обов'язку і відповідальності. «Небо під трапом», означені як новели і кіноповість, є нічим іншим, як переповідання людських історій. Хтось мав і ці історії зафіксувати, розповісти. Вони настільки прості, наскільки простими є людське життя, і настільки вражаючі, наскільки вражаючими є людське проминання. До нової прозової збірки Михайла Вереса увійшли новели, написані ним протягом 2000-х-2023 років, та кіноповість «Небо під трапом», у якій змальовано трагедію примусового виселення московським режимом українських селян із рідних домівок у Сибір. Щоб більше дізнатися про творчість письменника, запрошуємо вас на презентацію книги «Небо під трапом» та зустріч із автором цієї книги Михайлом Вересом у будинок культури села Вовчинець, вулиця Вовчинецька, 35, 25 червня о 13:30. Будемо раді вас бачити.